Ом і Дзень. Привіт, я Дрон, а це моя сестричка Оливка. Направду нас звуть Андрій та Оля, але бабуня називає нас значно кумедніше. Я також маю для бабусі смішне прізвисько Баба Йогиня, але їй значно більше подобається слово Матамахі. Якщо ви не знали, в перекладі з санскриту це бабуся чи мамина мама, а санскрит – це старовинна індійська мова і мова йогів. Уся заковика в тому, що моя бабуня інструкторка з йоги. Вона може отак, отак і навіть отак. Це асани або пози. І не запитуйте докладніше, я ще малий, щоб знати. Якби з нами в парку гуляла звичайна бабуся, це було б якось так. Але з матахамі все виглядає зовсім інакше. Ом. Для бабуні йога – це знаходити гармонію та дзень. Ой, дзен. Для мене йога – прикидатися різними тваринами і речами. Вдих – я корова, видих – я кіт. Це гра, в якій я непомітно стаю сильнішим, гнучкішим та здоровішим, а отже, завжди виграю. Вдих – я кобра, видих – я собака. Гора, дерево, стілець, воїн, трикутник, півмісяць, метелик, лотос, лев, жаба, сарана, лук, човен, риба, міст. А оливці найліпше вдається асана щасливого немовляти. Якщо втомився, можна лягти в позу дитини або прикинутися сплячим. Дзень! А після йоги ми влаштовуємо пікнік. Намасте. Це дуже зручне санскритське слово. Ним можна вітатися, дякувати, прощатися і виказувати пошану. Згодиться на всі випадки життя.